Як малину посадити, щоб на маленькому клаптику землі вона змогла щедро родити? Траншею глибиною до 70 см копаємо, саджанці на 3 години у воді залишаємо. Стінки траншеї будемо прокладати, щоб малина по території не змогла розповзатись. На дно грубу органіку розкладаємо, землею притрушуємо і ущільняємо. Вона буде дренажем слугувати, а ще перепрівати і тепло виділяти. Компост буде прямо під корінням кущів формуватись. Далі дрібну органіку вкладаємо, а ще жовте листя і щось зелененького додаємо. Прямо в ямі все потрібно подрібнити і бактеріями для компостування пролити. Якщо земля на території важка, на кожен метр квадратний додаємо по пів відра піска, а ще 70 грам суперфосфату і стакан попелу, все перемішати. До половини траншею засипаємо і саджанці виставляємо. Між рослинами 50 сантиметрів будемо відступати. При посадці кореневу шийку не заглибляти. Підготовленим ґрунтом траншею досипаємо і проливаємо. Залишилось наш малинник некислим торфом замульчувати і на наш канал підписатись. У нас цікавого багато.